Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time UA. Гортаєш годинами сітку з фільмами у пошуках підходящого? Не знаєш, під яке кіно повечеряти або що подивитись ввечері? Ми спростили тобі життя і підготували крутезну підбірку фільмів останніх років, які точно варто переглянути. Ця підбірка пропонує справжні кіноперлини, які могли залишитися непоміченими. Кожен із них дарує щось унікальне, несподіваний сюжетний поворот, глибоких персонажів та оригінальні історії. Якщо ви шукаєте якісне кіно, що залишиться з вами після перегляду, то ця добірка відкриє для вас нові горизонти сучасного кінематографу. То всередині, коли твої секрети стають твоїми ворогами. Уявіть, що всі ваші найтемніші думки, приховані бажання і таємниці, які ви б ніколи не зізнались навіть собі, раптово стають відомими всім навколо. І не просто відомими, вони починають грати проти вас. Саме це стається з групою друзів, які збираються разом, щоб відпочити у віддаленому маєтку. Все йде нормально, поки один з них не привозить зловісну валізу, що здатна розкрити те, що ховається глибоко всередині кожного. Спочатку це здається невинною грою, але скоро стає ясно, виходу немає, і чим довше вони залишаються в цьому будинку, тим більше їх власні страхи та бажання починають контролювати їх, доводячи до божевілля. Це не просто фільм жахів, а жорстока психологічна гра, де реальність розпочинається, а твій найгірший кошмар – це ти сам. Фільм чимось нагадує «Зловісних мерців» 2013 року, ізоляція, таємничий артефакт, атмосфера параної та жорстокий психологічний тиск. Але якщо у «Зловісних мерцях» зло приходило ззовні, то тут воно сидить всередині кожного героя, і вибратися з цього прокляття можна тільки одним способом. Растін – історія людини, яка змінила хід історії, але залишилася в тіні. США, 1963 рік. Марш на Вашингтон, на якому Мартін Лютер Кінг висловив свою легендарну промову «Я маю мрію», став переломним моментом у боротьбі за громадянські права. Але мало хто знає, що за організацією цієї події стояла людина, ім'я якої довго залишалось в тіні. Байярд Растін – харизматичний активіст, стратег, борець за рівність та відвертий гей у той час, коли це могло зруйнувати кар'єру і життя. Його ідеї, енергія та здатність об'єднувати людей допомогло зробити марш на Вашингтон можливим. Але через свою сексуальну орієнтацію та нетипові методи боротьби Растін опинився поза офіційною історією. Чи можна змінити світ, якщо система проти тебе? Растін – це не просто байопік, це історія про силу голосу, що не піддається цензурі, і про людину, яка створила історію, навіть якщо її ім'я довго замовчували. Дорога до NBA, коли талант і наполегливість важливіші за все. Якщо ти не зупиняєшся, жодна перепона тебе не зламає. Стенлі Шугармен – скаут NBA, який усе життя шукає нові зірки баскетболу. Але після років невдач, розчарувань і втрати віри у власні здібності, він натрапляє на справжній діамант – вуличного гравця Бо Круза, який має феноменальні здібності, але нульові шанси на потрапляння у професійну лігу. Стенлі вирішує взяти хлопця під своє крило, і тепер їхня мета – довести всьому світу, що Бо заслуговує грати серед найкращих.
Але шлях до NBA – це не просто тренування і перемоги, це постійний тиск, жорстока конкуренція і битва зі своїми страхами. Дорога до NBA – це потужний, натхненний спортивний фільм, що нагадує, справжні чемпіони – це не тільки ті, хто перемагає, а й ті, хто не боїться падати і вставати знову. Юність з розмахом, коли твій наставник ще більша дитина, ніж ти. Зігі – звичайний підліток, який росте у передмісті, переживає шкільні проблеми і намагається зрозуміти, ким він хоче бути. Його головний наставник у житті – колишній хлопець його сестри, безробітний тусовщик і любитель вечірок Монро. Монро – це ходяча катастрофа, яка ніколи не подорослішала, але знає всі правильні відповіді на життя, як напиватися, як розважатися, як бути крутим. І ось Зігі, замість того, щоб шукати себе, починає наслідувати свого кращого друга, що, звісно, призводить до низки не дуже розумних і дуже веселих рішень. Але коли підходить момент істини, Зігі має зрозуміти, чи справді Монро – це ідеал, якого варто наслідувати, чи просто дорослий, який так і не виріс. Юність з розмахом – це і сміх, і сум, і правда про те, як важливо мати правильних людей поруч. Іноді ті, кого ми вважаємо героями, насправді просто хлопці, які не хочуть дорослішати. Самотні вовки, коли два одинаки змушені працювати разом. Що станеться, коли двоє найкращих професіоналів у своїй справі, які звикли працювати наодинці, опиняться на одній справі? Нічого хорошого. У центрі історії дві тіні, два чистильщики, які прибирають за іншими. Один Джордж Клуні – холодний стратег, другий Бред Піт – невгамовний хижак. Вони звикли працювати поодинці, але цього разу система змушує їх об'єднатися. Все починається з звичайного прибирання, але раптом ситуація виходить з-під контролю. Людина, яку вони мали позбутися, виявляється живою, і тепер вони самі стають мішенями у грі, де ніхто не хоче програти. Самотні вовки – це гра виживання серед хижаків, де лише найрозумніший зможе вийти переможцем. Залишенці, коли Різдво зовсім не святкове. Що, якщо на зимові канікули, коли ти не їдеш додому, а застряєш у школі разом з вчителем, який тебе ненавидить? І єдина людина, яка вас терпить – кухарка, яка нещодавно втратила сина. Перед Різдвом 1970 року впертий і злісний вчитель історії Пол Ханем змушений залишитися у престижній школі-інтернат разом з залишенцями, учнями, яких нема кому забрати. Але зрештою залишається тільки один – Ангус, проблемний хлопець, який здається повним задиракою, але насправді просто самотній. Ще одна людина, яка не має куди йти – Мері, кухарка, яка втратила сина на війні у В'єтнамі. І поки всі святкують з рідними, ці троє абсолютно різні, зламані люди змушені разом пережити це Різдво. Але за кілька днів вони зрозуміють, що у кожного з них є те, що потрібно іншому. Залишенці – це не просто ідеальне Різдво, а про людей, які втратили щось важливе, але знайшли одне одного. Це фільм, який смішить, розчулює і залишає теплий післясмак, навіть якщо ти не фанат свят.
Сценарій мрій, коли весь світ бачить тебе у своїх снах. Уявіть, що ви звичайний професор, який ніколи не був зіркою, не мав популярності і навіть у власному житті не почуває себе головним героєм. А тепер уявіть, що раптом весь світ починає бачити вас у своїх снах. Ви нічого не робите, просто з'являєтесь у чужій підсвідомості, стаючи невід'ємною частиною найхимерніших нічних історій. Саме це стається з Полом Меттьюзом, звичайним чоловіком, який несподівано стає феноменом. Його обличчя з'являється у мільйонах сновидінь. Спочатку це кумедно, потім дивно, а потім небезпечно. Сценарій мрій – це коли твоя слава стає твоїм прокляттям, а сон перетворюється на реальність, від якої не сховаєшся ні вдень, ні вночі, бо сни змінюються, і Пол у них вже не просто спостерігач, він стає кошмаром. Ці фільми можуть не мати рекордних касових зборів, але вони точно залишать слід у вашій пам'яті. Напишіть у коментарях, який з них ви вже бачили, а який додали у список перегляду. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. До зустрічі у наступному відео.